Доброго ранку всім хочу побажати. Акція в магазині АТБ шістнадцятого та сімнадцятого. Комусь нагадаю акцію, а хтось ще може щось забув купити. Зверніть увагу. Понеділок та вівторок. Ці останні два дні. Дякую за коментарі, вдячний за ваші вподобайки. Розпочинаємо із ковбасного відділу і буду показувати тільки найкращі знижки. А, мо, а, молочна своя лінія п'ятсот п'ятдесят грамів, сто три гривні та п'ятдесят копійок. А родинна своя лінія з м'яса птиці по шістнадцять гривень за сто грамів. Тигриня першого сорту також з м'яса птиці своя лінія чотириста грамів вісімдесят дев'ять гривень. Хороша ціна на ранкові сосиски триста тридцять грамів тридцять дві гривні. Зверніть увагу, Добров шинкорубина першого сорту, паличка вагою п'ятсот грамів, зараз по сто сорок гривень. Я заокруглюю копійки до більшого для зручності. А знижка сорок відсотків на м'ясний виріб Новомиргородський чотириста двадцять грамів сорок три гривні. сімдесят вісім часниковий. Баварський дев'яносто п'ять гривень майже. Салямі фірмова своя лінія чотириста двадцять грамів за сто вісімнадцять шістдесят. А від Добров тірольська вищого сорту напівкопчена. Ціна за сто грамів тридцять шість сімдесят. Хороша знижка на крабові палички охолоджені делюкс п'ятдесят гривень двісті п'ятдесят грамів. Знижка на Норвен оселедець двісті п'ятдесят грамів за п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. А ще можна придбати ось такий філе шматочками в олії двісті десять грамів за сімдесят одну гривню. А зверніть увагу, своя лінія, паста а, з креветками та паста з сьомгою по сто вісімдесят грамів. Акційна ціна сорок гривень. Ікра нерки двісті гривень дев'яносто п'ять грамів. А це лосось рибпродукт, філе без шкіри сто шістнадцять сімдесят за сто грамів. Водний світ оселедець у розсолі сто вісімдесят грамів за сорок дев'ять сімдесят. Рибка форель від Норвен двісті сорок грамів за двісті сімдесят гривень майже. А ось на сьомгу від Норвен вже знижка краща. двісті десять грамів двісті гривень.
Перевіряємо ціну на яйця чотири сорок дев'ять. Крабові палички Делюкс двісті п'ятдесят грамів, заморожені п'ятдесят гривень. Креветки дев'ятсот грамів своя лінія сто дев'яносто гривень. Від Норвен лосось філе порції триста сорок грамів за триста сім гривень. Фарш з хека від Веладіс п'ятсот грамів п'ятдесят шість гривень. Не забудьте, що в акції пельмені від Мішутка, філейні з м'ясом телятини, телятини і... А що я взяв вареники, не зрозумів, чи це хтось сюди поставив вареники. Тут же ж все пельмені лежать. Ось, пельмені з м'ясом індички. Зараз вони всі зі знижкою. Я, я їх заберу. А, зі знижкою сорок відсотків, зверніть увагу. Я, мабуть, три різні і візьму, хай буде. Вареники з картоплею та м'ясом від Геркулес шістсот грамів дев'яносто п'ять шістдесят. Вибачаюсь, ось сімдесят сім дев'яносто. Не туди подивився. Геркулес з картоплею та м'ясом. Це м'ясо, ковбаски гриль шашличні, пакування п'ятсот грамів, сто вісім гривень. Від Глобино мюнхенські шістсот грамів, сто чотирнадцять шістдесят. Стегно куряче Улар по одинадцять гривень та шістдесят чотири копійки. Млинці французькі з куркою та грибами своя лінія триста сімдесят грамів, тільки розігріти в мікрохвильовці сорок чотири гривні та сорок копійок. Тісто своя лінія, листково-дріжджове дев'ятсот грамів, майже сімдесят гривень. Масло своя лінія сімдесят два відсотки жиру вісімдесят чотири гривні. Масло злагода сімдесят два відсотки жиру, також в акції. шістдесят шість гривень, зверніть увагу, дуже хороша знижка. Зі знижкою хорошою морозиво від Ласка, карамель лате дев'яносто чотири гривні. Морозиво Максимус п'ятсот грамів. Знижка п'ятдесят відсотків, вісімдесят шість гривень. І Максимус ось таке триста грамів шістдесят три п'ятдесят. Морозиво від Рудь Ескімо Пломбір Кідс по двадцять одній гривні. Морозиво ласунка Люба Буба сімдесят грамів двадцять гривень. Морозиво своя лінія великий стакан вісімдесят п'ять грамів двадцять одна гривня. Спробуйте оце лімо сиркове морозиво, воно вам сподобається, шістдесят п'ять грамів двадцять шість гривень. Зі знижкою тридцять відсотків морозиво факел полуниця своя лінія, тут дев'яносто грамів, лише двадцять дві гривні. Хрещатик, пломбір Юзу, також зі знижкою дев'яносто грамів, тридцять п'ять тридцять. Хто полюбляє ось такі ожина лохина сто грамів Імперіум від торгової марки Рудь, зараз воно зі знижкою сорок три гривні майже. Морозиво від Ласка вісімдесят грамів з начинкою кокос двадцять чотири гривні.
Ласунка, світлофор, пакування дев'яносто п'ять грамів, сімнадцять гривень та шістдесят копійок. Спробуйте ось це морозиво, точніше це як десерт іде, але дуже-дуже смачне. двадцять сім гривень тридцять копійок. В акції филата від преміалі сто вісімдесят грамів п'ятдесят дев'ять двадцять. Сир гауда та маасдам сто п'ятдесят грамів по шістдесят гривень. Зі знижкою від Комо усі сирочки сметанкові гауда по п'ятдесят п'ять гривень, сто п'ятдесят грамів. А сир вершковий з грибами-лисичками сто тридцять п'ять грамів, п'ятдесят вісім гривень. І є ще ось такий з лососем та кропом. Паста сиркова зі смаком цибулі сто п'ятдесят грамів, шістдесят шість гривень. І є така сама класична по тій самій же ціні. Забудьте за сирочки плавлені своя лінія, вершковий та дружба по чотирнадцять п'ятдесят. Ферма вершковий сир плавлений сто шістдесят грамів, шістдесят одна гривня та тридцять копійок. Молочко ферма два і п'ять жиру тридцять дев'ять гривень. Кефір ферма два і п'ять жиру п'ятдесят три гривні. Сметана своя лінія двадцять відсотків жиру двісті грамів за ціною двадцять сім гривень. Президент сметана двадцять відсотків п'ятдесят три тридцять. Це ще добра ціна. Сир кисломолочний своя лінія триста п'ятдесят грамів по шістдесят п'ять сорок, дев'ять відсотків жирності та по шістдесят гривень п'ять відсотків жирності. А біфідо-йогурти Активія п'ятдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. Є смаки різні в асортименті. Йогурт Біфідо яготинський по двадцять дві гривні. Йогурти від Молокія по двадцять шість гривень. Смаки в асортименті. Для малечі сиркові пасти по сімнадцять гривень та сорок копійок. Мілупа йогурт по двадцять одній гривні. Зі знижкою поставили двошарові йогурти від Чудо по двадцять дві гривні майже. Карпатський йогурт вишня сто п'ятнадцять грамів одинадцять сімдесят. Таку ж саму ціну персик. Йогурт чорниця з лаки Галичина та вишня з лаки по тридцять гривень та п'ятдесят копійок. Йогурт без цукру Галичина Карпатський, стакан двісті вісімдесят грамів за ціною двадцять шість гривень. Від ферма кейфур вишня черешня, стаканчик вагою двісті п'ятдесят грамів. Є ще лохина по тридцять три сорок.
Польські люмарки сто двадцять грамів шістдесят дві гривні, кокосова начинка. Так, пташине молоко своя лінія двісті сорок грамів сто сорок гривень та сорок копійок. В таку ж ціну своя лінія цукерки з цільним лісовим горіхом двісті п'ять грамів. Цукерки на вагу Шарм в АТБ по тридцять дві гривні та сорок копійок. А знаю, що полюбляють ось ці цукерки від АВК по двадцять дві гривні майже. І подорожчали труфальє, але вони дійсно смачні, тридцять чотири п'ятдесят. Ромашка від Рошен по дев'ятнадцять сорок п'ять. І також в акції ромашка своя лінія за сто грамів п'ятнадцять гривень. Як завжди, три смаки крекеру від Рошен в асортименті за ціною тридцять дев'ять п'ятдесят. В акції від Рошен Ловіта чотириста двадцять грамів, апельсин та це у нас вишня вісімдесят гривень. Своя лінія брауні печиво сто сорок грамів по тридцять три гривні. В загальному скажу вам, що знижка на пряники тридцять гривень. Зверніть увагу, усі пряники в АТБ зі знижкою тридцять гривень, тридцять відсотків. Шоколад від Millennium пористий по сорок п'ять п'ятдесят. Зі знижкою шоколад від Millennium Very Peri за ціною вісімдесят п'ять гривень. Від Millennium шоколад з мусовою начинкою двадцять шість п'ятдесят. Шоколад Мілка п'ятдесят одна гривня. Баунті дев'ятнадцять п'ятдесят. В акції вафлі своя лінія по тринадцять сорок. Артек від Світоч великий сорок п'ять гривень. Майола олія шістдесят п'ять гривень, найдешевша зараз в магазині АТБ. А ось олія олейна по сімдесят дві гривні. Рис від Deluxe Басматі кілограм сімдесят п'ять гривень. І також можна придбати за таку саму ціну рис Жасмин. Не забудьте, що в акції від Оліс кетчуп лагідний та шашличний по вісімнадцять п'ятдесят двісті п'ятдесят грамів. Я завжди раніше говорив, коли томати були дешевше, говорив, їжте літом томати, а кетчуп <laughs> їжте зимою. Тепер цього сказати не можу. Соуси Щедро, сирний та барбекю по двісті грамів двадцять чотири гривні. Зі знижкою соуси Густо по двадцять два сімдесят. тридцять шість гривень горошок Розумний вибір. В таку ж саму ціну кукурудза. Верес кукурудза дуже класна, солодка тридцять сім гривень. І в таку ж саму ціну горошок Верес тридцять сім гривень.
Своя лінія оливки чорні без кісточки двісті сімдесят грамів сорок чотири п'ятдесят. Оливки делюкс чорні без кісточки та з кісточкою по сімдесят гривень та сорок копійок. Шпроти в оливковій олії від Riga Gold сто шістдесят грамів п'ятдесят сім гривень. Також не забудьте, що з хорошою знижкою сардина Riga Gold по п'ятдесят три гривні та п'ятдесят копійок. Боцман, сардина бланшована в олії по сорок сім гривень. В акції майонез «Щедро» Провансаль чотириста грамів сорок одна гривня та п'ятдесят копійок. Можна придбати сто п'ятдесят грамів за ціною двадцять дві гривні. І, звичайно, подушка «Щедро» триста грамів тридцять дві гривні. Майонезний соус салатний від Оліс п'ятсот шістдесят грамів тридцять чотири сімдесят. Оліс майонез файний також зі знижкою п'ятсот грамів п'ятдесят дві гривні та тридцять копійок. Давайте подивимось на чай, покажу тільки найкращі знижки. Фруктовий пакетований чай день у день по сорок пакетів двадцять шість гривень. Чорний з ароматом бергамоту сорок пакетів, також двадцять шість гривень. День у день байховий листовий сто грамів тридцять шість гривень. Хороша знижка на ось цей чай, байховий пакетований чорний п'ятдесят гривень та шістдесят копійок. Пакування тут двадцять пакетів. Хейліс чорний сто грамів вісімдесят гривень. В акції чорний чай пакетований Алокозей двадцять п'ять пакетів двадцять сім п'ятдесят. Алокозей чорний чай байховий листовий сто вісімдесят грамів вісімдесят вісім сімдесят. І на каву також покажу найкращі знижки. А Якобс Монарх двісті грамів двісті тридцять гривень. Також знижка п'ятдесят відсотків на Якобс Монарх у склі двісті сімдесят дев'ять гривень. Якобс Монарх сто сорок гривень двісті тридцять грамів. Кава в зернах Пупа кілограм шістсот шістдесят гривень. Чорна карта двісті п'ятдесят грамів триста шістдесят вісім гривень. Кава Хімель Платін двісті п'ятдесят грамів двісті тринадцять гривень, знижка тридцять відсотків. І також на велику каву Хімель п'ятсот грамів двісті дві гривні. Амбасадор Dark Roast сто сімдесят дев'ять гривень. І зі знижкою Амбасадор Преміум двісті гривень.
А Якобс зі смаком ароматом Мілка сто п'ятдесят гривень. Еспресо кава зі Львова сто шістдесят три гривні, акційна ціна. І львівська традиційна в зеленій упаковці майже сто дев'яносто дві гривні. Для пухнастиків сухий корм Мяу дев'ятсот грамів сто сім сімдесят. А фріскес для маленьких кошенят одинадцять тридцять. Для дорослих така ж сама ціна. Клуб чотири лапи чотирнадцять сорок. А Віскас п'ятнадцять дев'яносто. Шелма по п'ятнадцять сорок. Гурме двадцять три гривні та сімдесят копійок. Шелма сухий корм сто сімдесят одна гривня, пакування сімсот п'ятдесят грамів. І віскас подушечки сімдесят три гривні п'ятдесят копійок, тут триста грамів. І, звичайно, овочі і фрукти. Ходіть подивимось на ціни. Томати сімдесят гривень, сімдесят гривень за кілограм. Томати коктейльні сто двадцять п'ять гривень кілограм. Перець сто сімдесят гривень. Часник по сто тридцять п'ять гривень. Капуста пекінка сорок дві гривні. По двадцять гривень капуста рання. п'ятдесят гривень гладонькі огірочки та п'ятдесят шість гривень пупирчасті. сто вісімдесят гривень імбир. Яблуко шкільне шістдесят шість гривень. А яблуко сортове вісімдесят гривень. Майже вісімдесят дві гривні яблуко Голден. Груша сто п'ять гривень. Ред Принц вісімдесят чотири. Ананаси по дев'яносто гривень за кілограм. Апельсини в магазині А Т Б зараз по п'ятдесят сім гривень. Мандарини є по сто двадцять чотири, двісті двадцять п'ять гривень авокадо за кілограм. Майже сто гривень лимони. Трішки подешевіли банани по сімдесят гривень. Гранати по двісті вісімдесят дев'ять гривень за кілограм. Абрикоси по сто тринадцять гривень. Персики по сто сорок гривень за кілограм. Виноград білий сто п'ятдесят гривень за кілограм. І виноград рожевий по двісті десять гривень за кілограм. Грейпфрути по вісімдесят гривень. І ось такі грейпфрути по сто дві гривні. Картопля рання сорок три гривні так і залишилась у ціні. Дуже смачна, я її вже беру третій раз. А морква сорок одна гривня, ого. І морква мита по сорок гривень. Цибуля тридцять одна гривня. І буряк по сорок сім гривень. Я вам хочу побажати сьогодні найкращого дня, найкращого тижня. До зустрічі, до наступного відео. Нехай у вас все буде гаразд.